Віка.
То є ми! Мрія. Всім привіт, як то кажучи, знову нам може на ті самі граблі. Томаська, всі ви її знаєте. Маємо розпаковку. Ми не знаємо, що всередині. Загублені посилки. Тут ми думали, що телевізор, ще щось, але тут, бачите, виставляється такий якийсь гайка чи що? Побачимо, що нам з цього всього вийде. Ярослав буде мій оператором. Маська, певно, головним героєм. І Вікуся з нами є. Маємо три пачки. Тут, напевно, якийсь мікс накинутий. Побігли. Ярослав надіється, що там є колонка. А клеєно, переклеєно, і то навіть мало того, як тут бачу, клеєно неоригінальним скотчем. Так що там може бути всяка фігня, яка тільки можлива. Бо якби то було заклеєно оригінальним скотчем, то так, а то не оригінально. Ой, <laughs> я бачу дві коробки всередині.
Мама, я.
Вікусінька, зараз побачиш все.
А я не видел.
Як то кажеться, коробка в коробці. Я думаю, треба положити.
Мама, парки давай.
О, таке колонка на тій коробці.
Ого.
Ще. Ярослава, якщо щось продамо за великі гроші. Якщо ти хочеш покашляти, бо ти в мене хворієш, то можеш ставити на паузу і потім почнемо далі знімати. Став на паузу. Ні, Ярослав каже, давай далі, бо в нього попалася коробка з його голос всякими колонками. Але там може бути ще коробка в коробці.
Там, там, да, да, да.
Вікусінька без ля-ля-ля зараз. Там нема жодних ляльок.
Нет, это Мона.
Може й музика. А, музики грати, ну може так.
Да.
Масічка, втікай мені звідси, боже, всі пом...
Она была влюбленная.
Мася, втікай.
А ты, мама.
Як то мені її відкрити?
А как ты делаешь? А папа?
О! І нам попався пінопласт. Щось важке. Ярославе, стань на паузу. Ми провіримо, чи вона є робоча. Фірма, як Ярослав каже, ау.
Ауна.
Ауна. Супер круто.
Тільки одна.
Тільки одна, Ярослав каже, що має бути дві, але, блін, знаєте, вже нас не обдурили, якоїсь херні не напхали.
Може, вона не робоча.
Може бути, що не робоча, але вже не обдурили. Ярославе, будь ласочка, постав на паузу. Шукали, яка саме така, щоб була коштувала, то що знайшли, двісті злотих коштує. І пише, що повиставова і не робить. Якщо наша робить, то спокійно можна, певно, просити за неї двісті злотих. Ярослав каже, динаміки стають трошки краще. Наскільки я, я не знаю все на колонках. Переходимо до того. Вже легше відкривати. Відкриваю там, де було клеєно, теж не оригінальне. І що там є за фігня, я не знаю. Але мені вже подобаються посилки. Набагато краще, ніж те, що в мене було в перше відео, яке я знімала давно. Так. Щоб я то все не кинула на себе. Ого. Е, Ярославе, будь ласка, знову паузу. І тепер щось трошки важке. Так, як це мені відкрити? Ага, так я і зрозуміла. Знову треба витягувати. О. Що тут таке? Знаєте, є така штука, щоб в розетку пхати. І книжечка, і старі павуки. Напевно, довго десь в магазині лежало.
Панель для обігріву, скоріш за все. Як батарея.
Тут у нас такий електрообігрівач. Після відео я вставлю фотографію, скільки би воно коштувало. Бачите, в розетку і теоретично, якщо воно ще працює, правда, бо може і не робить, такий величенький. Все, починаємо. Тут, я думаю, всякого багато накидано. Ну, хоч не знаю, побачимо. Надіюся, що багато різного.
Бо поки що мене ні колонка не цікавить, ні обігрівач. Скорше, якщо воно все ми провіримо і воно працююче, то є нове, ми виставимо на продаж. На місцеві групи. О! Тух. Ага, і знову тут якась фігня. <laughs>
Открывай.
Я собі думала, що тут буде якісь подарунки, а тут якась знов техніка. Е, от і добре, я думала, що буде якийсь мікс. Ех. Думала, буде так багато розпаковочок робити.
Угу.
Знаєте, знаєте, що тут здається? Я навіть знаю, скільки воно може коштувати. Тут, здається, посудомийна машина, яка коштує від тисячі злотих. По тій картинці, бачите.
Це, це робоча.
Не знаю, чи робоча, ми не знаємо ніц, чи тут робоче. Коли буде в описі написано. Моя, дивіться, все по черзі. Вікусі, щоб було тепло, Ярославові музику слухати, а мені посуду мити.
Супер, мені одну колонку.
Ну таке, знаєте, що обігріває ту машину.
Так.
Ярослав, не веди тут краще. <laughs> І я добре знаю, що така штука коштує тисячу злотих.
Витягуй.
Бо я вже дивилась на купу. А я, ти кажеш, мені витягуй, ти думаєш, що так просто.
Помогти?
У нас ще багато є коробок. І маємо посудомийну машину таку, знаєте, міні. Де б її відкрити? О, я молодець. Тут всякі такі штуки, яких я не розумію, що це таке. Але я вже є пару днів на, ну, навіть більше. Вікторія, не ломи того зайчику, не можна того ломати. Я вже пару днів є на групах і знаю, що таке попадається, і вони коштують тисячу злотих.
Від семисот.
Якщо вони роблять, якщо вони працюють. Отут во скотчем наклеєно, ніби як нове. Круто, ми те все потім перевіримо. На час, коли буде відео виходити, то ми, як воно називається, напишемо в описі ще до того, може ще коротке відео знімлю після того, як ми все повключаємо і провіримо, чи то робоче. Ну, поки що, посилки супер. Дуже дякую, що були зі мною. Ми трошки замучені, бо ми то все розладовували з Ярославом. Після роботи, дивіться, вся мокра, аж капає. Але поки що круто. Всім дякую, підписуємось і ставимо вподобайки.
Привіт, у нас далі розпаковка. То вже наступний, наступний навіть тиждень. Що можу сказати? Тут наша колонка, що у нас попалася. Якщо би було дві, вони коштують тисячу з чимось злотих. Ну, ще робочі. То питання, бо не все, наприклад, нас, там у нас була змиварка, але ми ще її не включили. І тут багато таких фірм. І паковане, перепаковане. Побачимо, що з того вийде. Того щось без... Я вже відкрила, але ще не знаю, що там є. Я тільки розрізала. Дивимось. Ого! Якась фігня. <laughs> Дивіться.
Да.
Знаєте, здається, якийсь пилосос. І ще. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. Щоб якось то витягнути. Точно пилосос. Люди добрі, мені ще пилососа треба.
Угу.
Подвійний пилосос. Слухайте, може якийсь то якийсь на воду пилосос. Дивіться, який фільтр.
Так, водяний.
Скоріше всього, китайський.
Ну а як же ж?
Ой. Я думала, що то може хоч не техніка. Я дуже надіялась, якісь буде поємники на кухні, якась посуда гарна. Але нестети маємо купу якоїсь фігні. Може, то не така фігня. Все гарно запаковано, є всякі ті штуки. Є. О, дивіться! Навіть дали в подарок мішок на сміття. Точно пилосос. Будемо <laughs> продавати пилосос, а до нього кабель на десять метрів дорожче, ніж пилосос. Дивіться, такий пахне пластмасою. Непогано. Зараз ми подивимося, скільки така штучка коштує. Все, чекайте далі. Ярослав це знайшов, коштує п'ятсот шістдесят злотих. Включили, робить, годить як трактор. Всі насадки є, все окей. Але нам таке велике не потрібно вдома. У нас замаленька квартира. Проходимо далі. Ще тут щось є. Дивимося. О, і тут маємо коробочку. Коробочка в коробочці. І щось невідомо що, але знову якась техніка.
Маємо то щось. Знову якась техніка. Коробка в коробці була. Так, в мене ще руки були. Всі з нами, хто вдома, і Вікуся, і Маська.
А ми йдемо хеппі долі нами.
Пізніше, зайчику, йде. Боже, тут якась техніка.
Мам, що то є?
Бо якби я кохане знала. Угу. Ярослав допомагає мені то все витягувати. Щось є таке. Знаєте що, напевно, кухонний комбайн. Боже, якби я то ще вміла все витягувати, все нормально. О, дуже класне, стекляне. Вже не плама... пластмаса китайська дешева. Вікуся, тримай. Або соковижималка. Може бути соковижималка. О. Ну, ти що, на аналізи? Коробочка сюди. Мася, не треба нам нічого тут портити. Кульочок. Все запаковано. Дуже класно. Тут можна вибрати кнопочки натискати. Відкриваємо. Слухайте, тут якась машинка, може то соковижималка. Тоже хороше, не є пластикове, все стекляне.
Або кавомолка, або до кави.
М? А що, а що будемо молоти каву? Чуть не вкинула. Але якесь таке, знаєте, добротне. Але ж, боже мій, село без сільради, що тут таке? Добре, Ярослав, шукаємо, що тут таке. Ми знайшли таку, коштує тисячу двадцять два злотих. Е, нова, уже вона триста злотих. Ото класне все стекляне, якась крута штука, але теж завелика на нашу кухню. Нам треба щось маленьке. І Ярослав включив розетку, все світиться, але ще не провіряли, само собою, не знаємо, чи воно робить, чи воно не робить, теж невідомо. Ну тут теж тут стекляне і хороше. Все, наступне.
Соковижималка.
То є, <laughs> то є соковижималка, низько, якось така.
Вальна обертова на низьких швидкостях.
Отак, як Ярослав сказав. Так, давай. Ще маємо щось. Клеєне, переклеєне. Так що вже, напевно, Може бути йому щось погано. Соковижималку маємо, вона включається. Пилосос маємо годить як трактор. Тепер колонку маємо, як Ярослав каже, підставка для кота. Але теж колонка робить. О! І тут і щось маємо. Маємо інструкцію. Бачите? Дивіться, так маємо. Ставимо, я думаю, що кавомашина. Ворожка. Кавомашина. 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 Але якась така крута. Напевно, німецька фірма. Невідомо, чи працює. Але така, знаєте, ну, гарненька.
Приємно в дотик.
Приємна така. Видно, що не дешева. Експрес-машина. Я думала, що ми маємо комбайн, а ми маємо таку, знаєте, круту каву, кавомашину. Вода насипає, дуже, дуже приємно. Хоча б як приємно, що вона мені масаж робить. Так, зараз Ярослав подивиться, скільки та радість коштує. Так, експрес у нас включається, все нормально, то на каву. Може воно ще каву молить? Ну, на, ну ми поки що не провіряли. І не, не факт, що будемо провіряти, скорше ми так і продамо. Включається, включається, значить робоча. Надіємось. А може провіримо, тоді буде беушна. Самі не знаємо, що з тим робити, радістю, але добре, що включається. Е, ціна приблизно п'ятсот злотих в інтернеті. Пішли далі, маємо тут якусь панель і ще щось тут. Все? Все, пішли. Ярослав, я кажу, що тут якась панель, бо так написано на коробці. Ярослав каже, електроплита. Будемо дивитися. Не дуже важка. А як? Така якась панель.
О.
Що тут таке?
Ага. Батарея.
Ще одна батарея, яка гріється.
Так.
Маємо то, що маємо. Маємо таку якусь батарею, яку ставиш і вона світиться. Зараз провіримо, чи вона включається.
А не світиться, вона гріє.
Вона гріє.
Добре, і перевіримо.
Хм. Нам того року буде тепло. Тут ставити. Ну, непогано, зараз провіримо, чи включається. Давай. Ну, включилося, то включилося, але не робить. Не гріє, треба буде подивитися. Тут і що, значить ми то точно продавати не будемо. Але може Ярослав зробить і поставить в себе в кабінеті. Так?
Так? А, не так.
Ти теж подивися уважно кар- саму картинку.
Мася. Вибачайте. Отак має бути. Бо, якщо чесно, нам сподобалось.
Так.
Воно невелике, на Алегро коштує триста злотих. Надіємося, що може просто тут щось відійшло, а Ярослав руки в мене має з того місця, що треба. І ще мені язика показує, ви собі не думайте. Мася, ти що тут сидиш? Маємо таке.
Головний помічник.
І мені дуже сподобалось, ну, ну гарно ж. триста злотих. Все, пішли далі, тому щось важке і велике. Знову якась техніка. Знаєте що, як можу вам сказати? Мені дуже хотілося купити палету, подивитися, що там є, але я чекала на щось, якісь ігрушки, якась посуда, на щось таке, а не купа техніки. То щось не для мене купа техніки. Переходимо до наступної. Все, маємо знову, остання на, на сьогодні у нас пачка, знову якась техніка. Важка. Ярико, таке твоя мрія вийшла, газова якась плитка. Величезна газова плитка.
Обалдеть.
Дуже величезна газова плитка.
Витягуй.
Ой-ой, аж навіть падає. Так. Дивіться, всі штуки тут є. Виглядає якось так. Важке. Металеве. Навіть не пластмасове.
Тепер треба планувати ремонт на кухні.
Але одна проблема. Я не бачу тих штук ще більше. Тут одне є, а других не бачу.
Подивися вгору. Ні, подивися вгору.
Де є? А, Ярослав каже, що тут є. Ну добре, може і є, я просто не побачила. <laughs> Нафіга нам газова плитка? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, то круте щось. Знаєте, то якесь величезне і круте. На чотири камфорки. І все дуже гарно запаковано. Ярослав, встань, ти побачиш все тут на мене більше сюди. Давай.
Ну, звичайно, врізна газова панель.
Давай.
Тому я кажу, що якщо щось, то прийдеться робити ремонт кухні.
Ношу.
Нову панель врізати.
Давай включай.
Я все, в мене все включено.
І ти то говориш?
Так.
Ага, ясно. Нам така велика на кухню не треба. Для того, ні, Ярослав, нам не ремонт кухні треба, нам новий будинок потрібно будувати.
Подивіться. Ох, що я не права? Величезний пилосос, який годить як трактор, соковижималка і щось таке. Я навіть не знаю, як його провірити.
Дмухай.
Ти серйозно? Ти ще знімаєш?
Да.
<laughs> Добре. Так що ще маємо газову, але хто робить ремонти, будує ремонти, то може би йому навіть було потрібно. Но нам хіба Ярослав новий будинок построїть? Буде нам то все поміщати, нас вже півкімнати техніки. <laughs> Дуже дякую, що були зі мною. Зараз все ще знімемо, що нам вийшло. А скільки то коштує?
А хто його знає?
Скільки воно може коштувати? А скільки воно може? п'ятсот злотих коштувати може?
Та по-любому.
Ну, не менше п'ятсот злотих така радість коштує. То приблизно маємо п'ятсот, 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 дві тисячі, дві триста. Все включається, тільки панель, те, що найбільше нам сподобалось, не гріє. Ну, Ярослав зробить. Я знаю. А то точно новий будинок треба, чоловіче. Все. Дуже дякую, що були зі мною. Відео з розпаковками буде виходити в неділю. Ще маємо на одну розпаковку. І, напевно, теж вся техніка. Жодної посудки, жодного начиння. Нічого.
Жодної шоколадки.
І жодної шоколадки не було. Все, зараз ще знімлю тільки все, що нам вийшло. До зустрічі в наступних відео. Ставимо лайк. І таке в нас все.